Ще одинадцять років тому я переніс бак з того рідного місця, де він стояв, біля руля близько, наперед. Опустив трохи нижче, поставив його перед радіатором. Солярку стало заливати набагато зручніше. Із двадцятилітрової каністри, з рук. Не обов'язково спиратися там на якісь підставки, ящики чи на колесо, щоб висунути ту каністру наверх. На те місце, де стояв бак, поставив повітряного фільтра. Він не перешкоджає огляду спереді, особливо якщо <clears throat> міжрядку проводиш. А бак стоїть перед радіатором, да, близько. Але так як там є канал в бакові, така та якби ніша, він перекриває радіатор так в плані не більше як процентів на тридцять. За весь цей час при любих роботах ніяких проблем з перегрівом двигуна не було. Раджу. Дуже, на мою думку, вдале доопрацювання. То мій помічник, якому вже більше років як цьому тракторцьові. Йому вже, певно, з п'ятнадцять тракторцьові так само з дві тисячі дев'ятого року, чотирнадцять, п'ятнадцять пішов.